Франківським матусям європейські умови в обласному перинатальному центрі освятили оновлений приймальний блок. Замість сірих маленьких кімнат тепер тут простора сучасна зала та навіть палата інтенсивної терапії. Тож за потреби, кажуть медики, породіллю можуть не лише оглянути, але й надати комплексну невідкладну допомогу.
Поступає людина, заводиться історія, оглядається людина, і якщо є необхідність, навіть видно, є реанімація, під'їжджає реанімаційна машина, і зразу на цьому місці госпіталізується жінка в палату інтенсивної терапії, надається допомога. І коли її стабілізують стан, після того ми можемо її переводити у відділення реанімаційне, чи післяродове, чи пологове відділення. Там є вся, вся слідкуюча апаратура, кардіомонітори, там є дихальна апаратура, там є апаратура, яка е, можна переводити на штучне дихання, яка можна заводити серце, як воно зупиняється, дефібрилятор.
Увесь ремонт приймального відділення здійснили виключно коштом меценатів. Вкладення бюджетних грошей в оновлення медичної установи свого часу призупинили, бо сподівалися на відкриття нового перинатального центру у мікрорайоні Пасічна. Утім, його будівництво заморозили.
Зараз буде відремонтовано кілька палат покращеного перебування і операційні зали в перинатальному центрі тут. Щодо перинатального центру в Пасічній, то, на превеликий жаль, зараз не працює та програма «Нове життя» і фінансування з державного бюджету немає. Не хочу говорити наперед, але була досить хороша зустріч із представниками Є С буквально вчора. Ми розглядаємо, можливо, нам удасться протягнути фінансування даного перинатального центру за кошти Євросоюзу, де глобальні великі програми прописуються, мінімальна, мінімальна це сорок мільйонів гривень.
Між тим медики запевняють, будуть і надалі покращувати умови в нині діючій установі. Зокрема, планують ремонт в операційних залах та кількох палатах покращеного перебування. Адже пацієнтів в перинатальному нині не бракує, на дві сотні ліжок двісті дванадцять жінок.